Під час патрулювання нами було обстежено одну з покинутих будівель міста Суми. Зайшовши до вказаної будівлі та піднявшись до третього поверху, нами було виявлено чоловіка, який вчиняв дії сексуального характеру стосовно малолітньої дитини. В подальшому нами було затримано вказаного громадянина та на місце викликано слідчо-оперативну групу.
За що вас затримали працівники сьогодні поліції?
За те, що я трогав девочку между ног.
А що це за дівчинка? Це ваша якась знайома?
Племянница.
Насильником виявився двадцятитрьохрічний сумчанин. Як попередньо встановлено, він має родинні зв'язки із потерпілою. Вона є його племінницею. Дівчинці всього шість років. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України «Сексуальне насильство щодо неповнолітньої». Зловмисника затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі Сумського районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловікові про підозру у скоєному.